Всім привіт! Я впевнений, що багато з вас чули страшилку про те, що всі українці, які виїхали за кордон, в Польщі, в Італії, в Німеччині, повинні, зобов'язані сплачувати податки, тобто подавати декларацію, навіть якщо вони отримають допомогу від тої держави. Сьогодні хочу вас ознайомити з коментарем від голови парламентського комітету з питань фінансів, митної та податкової політики Данила Гетманцева. Я думаю, ви про нього чули, така популярна персона. Він якраз коментує цю новину щодо подавання податкової декларації українців, які за кордоном. Хотів ще всім подякувати, хто ставить лайки, підписується на канал, робить репости і коментує. Тому попрошу, не забувайте за лайки, підписку і коментарі. А в описі під відео я рекомендую мою телеграм-групу, де ви можете задати питання і отримати відповідь щодо інформації про Польщу та кордон. Отже, що говорить Данило Гетманцев? Теза про те, що громадянин України повинен подавати декларацію в українську податкову, якщо проживає за кордоном, хибна. Декларацію повинен подавати податковий резидент України, якщо проживає за кордоном. Хто такий податковий резидент? Визначається в статті чотирнадцять крапка один крапка двісті тринадцять Податкового кодексу України. Там діють критерії визначення резидентства за каскадним принципом. Перший критерій – це місце проживання. Другий – постійне місце проживання. Третій – це центр життєвих інтересів. Потім сто вісімдесят три дні. І тільки якщо всі ці критерії не спрацьовують, тоді вмикається критерія громадянства. Але якщо біженець проживає більше ста вісімдесяти трьох днів за кордоном, він декларацію подавати не повинен, пояснив Гетманцев. Щоб усунути всі непорозуміння, додав він, Верховна Рада до законопроекту номер сімдесят шість тридцять два включить відповідну норму, якщо податковий резидент отримує виключно пільгові доходи, він звільняється від обов'язку подавати декларацію. За його словами, для тих податкових резидентів, які отримують доходи з джерелом походженням з України, наприклад, вчителі, які працюють в українській школі онлайн, нічого не зміниться. Податковий агент, який сплачує ці доходи, вже отримує П Д Ф О та військовий збір із цього нерезидента. Якщо коротко це підсумувати, то людина, яка отримує допомогу за кордоном, мала би на цю допомогу подавати податкову декларацію і ще з того щось сплачувати. Це неправильно і, бачите, підтверджує наша влада, що вони теж це знають, це розуміють і це неправильно. Ось такою інформацією я хотів з вами сьогодні поділитися. Сподіваюся, що для вас це було корисно і цікаво. Не забуваємо ставити лайк, підписуватись на канал і коментувати. З вами, як завжди, Sasha Matveev. Слава Україні! Дякуємо Польщі!